Вітаю, друзі! Чернігів. Трагедія. Офіційні дані. На ранок 18 загиблих, 78 постраждалих і вже нібито припинена рятувальна операція. За моєю інформацією, загиблих і постраждалих набагато більше. Тому що значна частина з них військові. Військові, які в Придеснянському готелі розміщувалися. Я зумисно вчора сказав неправильну геолокацію місце знаходження готелю, щоб не звинувачували, не доведи Господь, якби був другий приліт. Сумуємо, співчуваємо, але водночас хочемо справедливості. Справедливості по відношенню до тих утирків командирів, які розташували в місті, в прикордонному місті, недалеко від кордону, де підліт російських ракет дуже швидкий, фактично військову частину в готелі. Це не перший випадок, коли виродки з званням командирів жертвували солдатами, аби. Пригадайте, ще на початку широкомасштабного вторгнення влучення в казарми в Миколаєві. Пригадайте гибель вінницьких кордівців в Запоріжжі на Мотор Січі. Пригадайте те, що було останнім часом. Той же Чернігів, коли зліт виробників дронів в центрі міста, приліт, гибель цивільних. Пригадайте шикування на Запоріжжі Закарпатської гірської стрілецької бригади для нагородження, коли прилетіли безпілотники, навели ракети і загинув бездумно особовий склад. Скрізь винні ті командири, які відповідали за розташування, за проведення заходів, за безпеку. Тут не виключення. На третьому році повномасштабного вторгнення, коли ворог ракетами і дронами достигає об'єктів нашої інфраструктури на всій території України, треба усвідомлювати, що не можна квартирувати військових в великій кількості в одному місті, що туди прилетить, що рано чи пізно знайдеться ублюдок, який за гроші Чи через любов к Росії матушки наведе ворожі ракети на це розположення? Мене вчора ким тільки не обзивали, і агентом Москви, ногою Кремля, і як завгодно. Це був цілий хейт. Його запустили навмисно. Тому що легше ж когось звинуватити в роботі на Кремль, чим шукати винних в загибелі наших воїнів і цивільних, які проживали поруч. Друзі, у мене інформація про подібні речі перевіряється. І вона надходить від представників вищого воєнного командування. Не всі там негідники, не всі, там багато дуже порядних офіцерів, які бачать цей безлад і те, що не карають винних. І це вони дають мені інформацію. Я знав, як летіли ракети, які ракети, вже після того, звичайно, як прилетіли, які ловушки вони викидали і так далі, і так далі. Я публікував це. Зараз я вимагаю, і кожен українець вимагає покарання тих командирів, які винні в загибелі наших воїнів. Звичайно, перш за все, вина лежить на путінській Росії, яка розв'язала і 10 років веде війну проти нашої неньки України. Але ті з командирів, хто і пав, і допустив таке, також мають нести покарання. Досить. Досить спускати на гальмах і відмазувати негідників в полковничих генеральських погонах. Мають нести відповідальність кримінальну загибель українських воїнів, яких не рахують. Нам же чому не повідомляють? Не рахують. А вчора скільки матерів, батьків, рідних втратили синів. Думайте, спостерігайте. Залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам, як зовнішнім, так і внутрішнім.